Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і на балансі ggdrop чотири тисячі чотириста сорок чотири джипойнти. Да, красива цифра. І новенький кейс вийшов, от буквально вже кожна серія, ну, бо я там записував з невеличким проміжком. Ну, виходить, в минулій серії теж був тест у цього кейсу, по-моєму, він якби новий. А в цієї серії, відповідно, будемо відкривати кейс під назвою Toxic Lobby. Токсичне лобі, тобто тут всякі noob, easy, cheater, report і так далі, всякі отакі, а от full mood, ну, коротше, да, токсичне лобі, одним словом. І кейс, ну, не дешевий, тисяча триста джипонтів, це якби е, вище тисячі, да, звучить, <laughs> звучить странно, вище тисячі, ну, це ніби логічно, але я в тому плані, що кейс за тисячу це ніби еталон, а от тисяча триста зараз подивимось. Ну, Big Iron має окупати, якщо... Ну, ладно. Окей, окей. Скинемо на те, що погана якість. Погана якість, ніби цього не було. Дивимось. А, АМК, наче непогано. тисяча вісімсот, да, непоганий результат. Ще раз токсичне лобі. От мені дуже і дуже цікаво щось тут знов Big... А може зараз якийсь там, ну... Да, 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 ось такий. Ось такий Big Iron підходить мені е, як ніколи, а оце погано. А оце, ну я навіть не буду робити вигляд, що це щось жорстке, да, це сімсот, це просто сімсот джипоінтів. Окей, а, крутимо, крутимо далі. АК сорок, ну ні, ні, якщо тільки на статрек якийсь, да, це таке собі. А, щось поки що, ну, почало зливати потихеньку, да. І продовжую зливати. Так, а можна якось, ну, цього не робити зі мною? Все ж таки новенький кейс, хотілося б окупитися. А що таке? А що не так? дев'ятсот вісімдесят. А, потихеньку реально злив йде. Реально йде злив балансу. А, ну, це теж. Це... А, ладно, вибачаюсь. А, є... ну, він же дешевший, цей юмпик коштує. Ладно, я якби не проти, щоб він та, в таку суму обходився. А оцей світов, ну, оцей світов не треба мені. Взагалі в ідеалі, ну, що поробиш. Давай. Можна щось от nice. Авік. Ну, Авік не може менше двох. Не. Да, да, він дві триста. Це дуже гарно. Це дуже і дуже гарно. І, почекайте, я, походу, ну, так потихеньку камбекнув.
О, ну, камбекнув до того балансу, який в мене був, да? В принципі, який в мене був чотири чотириста, да, навіть зараз більше, ніж було. І плюс доступні оці от безкоштовні кейсики, які отак от бам-бам-бам відкриваються, і я йду в контракти. Правда, сума така собі, але можливо максималочка сто сто один G-point і апгрейди змін... А я не знав. Що? Змінила апгрейди. Перший раз, ну, є якась... А, тепер тут рулетка. Ну, коротше, суть не змінилась. А, тепер можна відразу ставити. Оце, до речі, зручно, бо завжди треба було, ну, вибирати. І quick mode ще є. Ну, до речі, да, треба буде, можна ще балансом докидувати. Полетіли вісім відсотків. Ну, а паттерн прокруту цікаво змінили? Мабуть, що ні, не змінили. А, ну, до речі, ніби стало виглядати навіть краще, бо от звідси прибрали цю рулеточку, яку просто допилили туди. Ну, якось це дивно виглядало. Окей, окей, апгрейди обов'язково я потещу. А, але це вже буде, ну, не сьогодні, хоча сьогодні ми походимо ще в ап-, це дуже гарно. Сьогодні ми ще зайдемо, я думаю, в апгрейд, але в цілому глобальні перевірочки треба буде ще влаштувати. Ну, цей по дев'яносто нічого мені не каже, да, це дев'ятсот п'ятдесят чисто джипоінтів. Е, і, ну, кейс такий, середній, він ніби нормально навіть ставить, і, до речі, треба його буде відкрити п'ять разів, на п'ять разів не вистачає, ось так чотири рази полетіли. От зараз е, я все побачу, сподіваюсь, ну, перше два це прям жах, і все інше, ну, Deagle, ну, це злив, ладно, це злив. А, можна три, можна три відкрити, і щось я... Ем, д-, да, це... А, почекай, тисяча шістсот, тисяча чотириста і дев'ятсот п'ятдесят. Це навіть, це навіть окуп на, ну, на сто джипоінтів. А, дігли непогано стало ці коштувати, я так розумію, або це просто гарна якість мені. Пад... О, дві п'ятсот. Nice, nice. Оце вже мені підходить. А, треба відкрити золотий, і щоб мені вистачило на п'ять відкриттів цього кейсику. А, так, можна що... О, ну це... Це мінімум дев'ятсот. Ну це по-любому вистачитиме. Ну ладно, п'ятсот, але це вистачає все одно. Токсичне лобі. п'ять штук. Летять прямо зараз. Давай. Просто видай, покажи свій максимум. Ну, оце хоча б... О, навіть не хоча б, а три триста. І воно окупило мене. Воно мене окупило. Але сподіваюсь, зараз буде ще краще. Давай. Просто віра. Ну, по-моєму, почекай. По... О, ні. О, ні. О, ні. От цього я і боявся. Давайте спробуємо зробити якось ось так. Хоча, ну да, може контракти реально почали видавати? Зараз подивимось.
Да, чотири ка. чотири ка, клас. А, відповідно, тисячу треба а, ще, ну, оберт тисячі джипоінтів на сайті зробити, щоб відкрити наступний безкоштовний кейсик. Звісно, дропчик звідси падає такий собі. Давайте поки що не бу... А, чотири джі... А, поняв. Ну, давайте фастом якось ось так прокрутимо. І тепер платіновий кейс фастом X-Ray. А от чому? З нього ж іноді, ну, бувало таке, що випадав дроп там по три тисячі. А от зараз, ну, зараз просто п'ятдесят джипоінтів. Клас. Прикольно дуже. І з того ще шість джипоінтів випало. Так, у мене є оце вісімсот тридцять, ніби можна поставити нові апгрейди. дві тисячі. Не буду нахабніти. тридцять шість відсотків шанс, будь ласка, просто зайди. Почало, до речі, ніби реалістично. А, ні, то не... Ладно, почекай, поки я не читаю апгрейди. Ну да ладно, три двісті сімдесят п'ять. Ну, Blacksmith, Blacksmith, чом би і ні. А, в принципі, не вистачає на три, вистачає на два. Прокрути, давай, ну Blacksmith, ну от просто, окей, друге непогано. Друге дві тисячі коштує, і в цілому це навіть окуп. А три тисячі шістсот джепоінтів я хотів нічний даст. Не зіграти, ні, не зіграти на мапі нічний даст, а відкрити кейсик. І почекай, електричний вулик, це скін на АВП, і він, і він коштує, ну, прям цікаву ціну, <laughs> цікаву суму, да, і окупає мене відповідно. Так, можна відкрити три рази. Я дуже сподіваюся на отой Зевс. Окей, муха плюс-мінус, а от все інше прям таке собі. Хоча муха де теж навіть не окупила, але це ми якби випустимо з розповіді. Ну, Дігл має, Дігл окупає. І це дві тисячі чотириста, витратив дві тисячі п'ятсот. Ну, не окуп, да. Не окуп, але і таке буває. Те, і отаке буває, да? Да. А, тисяча триста. дві тисячі джипоінтів на балансі. Космічний деф'юз, наступний мій кейс. А, можна, ну, ножики оці, ні? А, це п'ятсот, да, да. вісімсот, вісімсот, окей. тисяча чотириста, уфошка фаст, чікс. Ну, він хоча б подорожчав, але все одно не окуп. Окей, оце має окупати тисяча триста і треба, ну, треба окуп, треба, блін. А, апгрейд пробуємо робити на, ну, мабуть, на тисячу джипоінтів, ось таким чином, тридцять шість відсотків шанс. І оце теж не випадає. Теж не випадає?
А що ж таке? <laughs> шістсот сімдесят, давайте Black Friday. А, три, ні, два. Дв, ну, на три не вистачає. <laughs> Так, два кейсики Black Friday. Можливо, вони щось покажуть. Цікаве, шістсот дев'яносто один відкрив за... Ну, да, да, показали хоча б трошки. А, щось цікаве мені. Мактен п'ятсот сорок сім. М, Чорна дира. Револьвер. шістсот два. Окей, револьвер окупає. І повертаємось. Повертаємось сюди. Big Iron. Nice, дуже файно. А, в принципі. Так. Mm-hmm. Є, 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 є Hit Registration, такий кейсик називається. PAM триста. Ага. А, ну, окей. Я вже просто хочу поскоріш перейти до цього тесту апгрейдів і, можливо. Ладно, ладно, під кінець. Просто зробимо all-in. Камбек, ну, якщо буде камбек, буде прям супер. Чи може на тисячу триста дати, щоб. Ну ні, на тисячу триста нема, мабуть, сенсу, тому ось так. Ой, <laughs> да, тридцять три тисячі. Угу. Ось так робимо. І баланс. А я. Да, я можу баланс. шістнадцять відсотків шанс. Будь ласка. По-моєму, почало. Да, да, <laughs> все печально. Ну, тоді наступна серія — це перевірочка апгрейдів.